Доброго дня, шановні жителі KidsWill. Сьогодні в нас в гостях чудовий бомбезний отряд
Durasell!
Уху! Як це круто! Мої молоді хлопчики та дівчатка. А чи має ваш отряд девіз?
Так, звісно. Так.
Будь ласка, скажіть його, заспівайте, як сокіл ясний це каже, зробіть це.
Три, два, один. Наш девиз. Мы команда, мы отряд. Durasell большой заряд. Мы, ребята, просто класс. Прет энергия из нас.
Уху! Як це мило, круто і драйвово. Я хотів би запитати саме вас, чому ви таким молодим та юним складом вибрали саме таку назву Durasell драйвово? Чому так?
Тому що ми сильні і драйвові.
Добре, дякую вам. Ось ви, наприклад, Каріна, хотів би вам дати таке запитання, що сховується в назві Durasell? Чому так?
Ми хотіли цим показати, що ми дуже енергічні, драйвові і класні.
Добре, дякую. Аня, на вашу думку, Durasell це що? Дякую вам. Запитання для всіх вас, мої юні колеги. Дивіться, ви вже не перший день, наскільки я знаю, в нашому літньому таборі KidsWill. Як вам? Які ваші враження про наш дитячий лагерь? Будь ласка, Марго.
Ну, я завжди мріяла сюди потрапити, і мені дуже подобається цей табір. Я коли думала, як тут, я навіть не уявляла, як тут класно.
Добре, дякую вам. Ось ви, пане Сергіє, я хотів би запитати вас наступне. Я знаю, що ви сьогодні перший день в нашому лагері. Чи сподобався вам колектив? Що вам сподобалося?
Мені сподобалось те, що тут дуже цікаво, велика розмаїтність різних справ. Тут можна багато чого робити і багато іншого.
Дякую, Сергій. І наш останній учасник — це Данило. Данило, я хотів би вас запитати, ви як капітан нашої молодої команди, що ви пару слів можете сказати про наш дружній, я вважаю так, отряд? Отряд Durasell.
Дякую. Наша команда дуже дружня, дуже мила. У нас усі дуже чемні. Ми гарно спілкуємося з дівчатами, а дівчата гарно спілкуються із нами. І у нас ще є два прекрасніших вожатих. Це Ігор і Юля. Но зараз Юлі нема, а є очаровательний хлопець Ігор. Ось що я можу сказати про наш бомбезний отряд Durasell.
Дякую, дякую. Оплески, будь ласка, оплески. Браво! І ось, на жаль, наші телепередачі, наші запитання підходять до свого логічного завершення. І хотів би ще раз почути вашу назву і ваш девіз. Якщо це, будь ласка, можна. Можна чи не можна? Можна. Можна, будь ласка.
Назва Durasell! Наш девіз. Мы команда, мы отряд! Durasell, большой заряд! Мы, ребята, просто класс! Прет энергия из нас!
Уху!
До побачення!
Дякую, дякую, дякую. До побачення, шановні тележителі міста KidsWill.